Герої не вмирають. З молодим взірцем мужності Олександром Поповичем прощалася Чинадіївська громада. У Свято-Миколаївській церкві зібралися рідні, друзі, місцеві жителі та побратими, аби віддати шану та провести в останню путь двадцятишестирічного полеглого воїна.
В сьогоднішній день проважаємо ми у вічність ще одного нашого славного сина нашої землі, героя, який віддав своє життя заради всіх нас. Сьогодні собралася вся громада, щоб вклонитися його подвигові, щоб з молитвою і велику шану зустріти його і проводити у вічність.
Молодий хлопець був не лише воїном, а й людиною з великим серцем, люблячим сином, надійним другом і прикладом для всіх, хто його знав. Його усмішка та доброта завжди гріли серця близьких.
Багато ми бачили людей, молодих людей, дітей, клонилися, коли йшла процесія із молодим хлопцем. В дійсності хочеться вклонитися не тільки йому, а й батькам, які воспитали, які провожали його з любов'ю і з надією, що вернеться додому живий і здоровий. І з любов'ю до того, що він дав надію, що повернеться живим. Але не так судилося.
Олександр загинув першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи батьківщину не заради слави чи визнання, а заради нашого майбутнього. Він боровся до кінця. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою.